Окей, ми маємо, виходить, ціль, розуміємо, з ким треба говорити, знаємо, що треба говорити, але тут постає питання, а хто буде це все доносити, так? Тобто від чийого імені буде вестися комунікація. І тут знову ж таки треба спускатися на людський рівень, тобто міркувати, хто саме з людей буде тим основним комунікатором а, по залученню цих ресурсів. І тут вже з практики, які є у громадах, можна виділити два підходи. Перший – це коли ви берете і просто спираєтеся на ресурс органу місцевого самоврядування. Тобто ключовими комунікаторами тут тоді виходить будуть голова, депутатський корпус, можливо, деякі працівники виконкому, які є активними комунікаційниками. І е, тут вам буде е, в пригоді всі ваші попередні напрацювання по розбудові бренду міста. Так? Тобто, якщо вже про громаду знали до війни в якомусь там позитивнішому е, контексті, то ви спираєтесь на ці свої напрацювання, на те, що вас знають, на те, що є якийсь авторитет у голови. Можливо, під час війни голова став таким більш активним комунікаційником, і він може спертися на цей свій досвід. Там до війни він намагався дистанціюватися, а тепер навпаки там має свій телеграм-канал, його знають журналісти, і він може бути головним комунікатором. Це один підхід. Інший підхід йому не суперечить, а скоріше дає, можливо, більше маневру і допомагає залучити громадськість. Мова йде про те, щоб створити якусь платформу, яка буде заточена конкретно на досягнення тих цілей, про які ми говорили на початку. Тобто це може бути, наприклад, якийсь фонд відродження вашої громади, або якась громадська організація, в назві якої може бути там е, слова «завтра», «майбутнє», «відбудова», «відновлення». Тобто ви створюєте ніби таку платформу, яка об'єднує і орган місцевого самоврядування, і допомагає залучити громадськість. Так? І тут ви е, можете отримати і більшої гнучкості у самій комунікації, так? Е, тому що зможете більш вільніше не словами там голови, а якоїсь відомої людини або тої людини, яка візьме на себе функцію керівника цією платформою, доносити щось до світу. Але ну, досвід є і такий, і такий, і в принципі варто задуматися над тим, чи не готові ви до такого нового досвіду для того, щоб залучити ще більше партнерів до цієї роботи.